Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви зі мною погодитесь, що все починається з нас, в нашому всесвіті. Уявіть собі, що ми центр свого всесвіту. І в нашому всесвіті тільки те, що є у нас всередині, ми так бачимо наш всесвіт. Так як ви відчуваєте, мої любі сонечки, що потрібно змінити, щоб цей всесвіт став краще, радісним, світлим, щасливим, і щоб він процвітав, ваш всесвіт, всі ваші аспекти. А це ваш рід, нарід і навіть людство. Що для цього потрібно зробити? Йти і весь кожного в своєму всесвіті переховувати? Перевиховувати, <laughs> перепрошую. Чи щось інше зробити? Звичайно, щось інше. Змінитись самому. Тобто змінити сам центр енергії, сам центр свідомості багатовимірної. Тобто важливо змінити те, що дає цей сигнал, те, що транслює і хто транслює цей всесвіт, таку енергію, таку вібрацію. Певні страждання, певні програми постійно, постійно повторюють те саме, що запрограмували наш рід, наші предки. Так, і це все ми з вами так робимо. І саме для цього, мої любі сонечки, в цьому втіленні моя душа, слава Богу, пробудилась, звільнилась і продовжує звільнюватись від цих таких старих програм, старих ілюзій. І побачила моя душа, що є істина. І вже багато років я показую приклад, як я йшла, що я проходила, і як я далі підіймаюсь до істини, мої любі сонечки. Тому що процес пробудження дуже неймовірний, надпрекрасний. Я вам розказую дуже багато років про те, як я підіймалася над своїми ілюзіями, над своєю старою особистістю. І це все можливо, мої любі сонечки. І багато років я також готова допомагати вам стати прикладом. Саме для цього є вже понад 12 років Академія потоку світла та любові, мої любі сонечки. Якщо ваша душа готова до цього самого важливого та прекрасного шляху, я вас запрошую на наше божественне навчання в потоці світла та любові напряму. Живий потік тільки для вас. Вже 17, 18 та 19 квітня 2025 року.